Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні хочу показати, як я готую до землі свою лохину. Ось у мене є тут два кущика лохини і тут ще 4 кущика лохини маю. Це різні сорти, десь по возрасту вони трьохрічні, чотирьохрічні кущики. І я кожної осені роблю такі процедури. Вона вже плодоносила в мене добре в цьому році, ну тільки ця жара, вона не дуже полюбляє таку погоду у нас. Взагалі клімат для лохини, Дніпропетровська область, це не дуже підходящий клімат, ну якось у мене вони ростуть поки що. Я саджала їх в яму, викапувала яму не дуже глибоку, десь сантиметрів 40, глибину 50 і ширину десь 60-80 сантиметрів. І засипала кислий торф, тільки кислого торфу додавала. Більше ніяких домішок не робила. Оце вони в мене ростуть в кислому торфі, ну, в межах оцієї луночки. Кожного сезону я підживлю їх спеціальними добривами, з підкислювачем, а восени обов'язково роблю таку справу. Може, навіть трошки я запізнилася з цим, тому що оце добриво можна і в жовтні, на початку жовтня навіть краще, окремо, а потім уже це вже в листопаді вноситься. Ну, як вийшло, це можна зробити і зараз, я його не буду вносити в сухому вигляді, а буду його проливати в жидкому. Цим як вносити добриво, треба гарно лохину пролити. В общем, пролила я лохину свою добре, 2 дня вона постояла. І тепер що я роблю? Я дуже, дуже, дуже акуратно відгрібаю цю мульчу. Це в мене кора тут з сосни. Ну, її вже трошки менше стало. Так, від коріння. Бачите, я поливала, а все рівно воно сухе. Коріння у лохини поверхневе, тому треба дуже акуратно це робити, щоб по мінімуму пошкодити ці корішки. Крім того, тут іще мікориза є грибка, тому ми не дуже так усердствуємо в відриванні. Ну, можна трошки ще торфу підрити. Бачите, вже тут коріння. Я сюди вже не лізу. Відрили, так? Так ось. Я там дивлюся, що треба ще її пролити. Я зараз ще пару відер сюди вилью просто води.
От перед зимою лохині обов'язково треба зробити влагозарядковий полив. Навіть якщо у вас є дощі, все рівно краще залити добре лунку водою, щоб промочити весь торф. Я вроді і поливала 2 дні назад, вертушку ставила сюди. Но я розгорнула оцю кучу та виявилося, що поливу недостатньо. Я ще хочу залити відра 2 десь так вилити, а може й більше, на свою лохинку. І далі вже буду робити інші маніпуляції з нею. А тут ще ця берізка наросла, теж не прогавила. Ну, не без цього. Хоча я намагаюся тримати посадки лохини без бур'янів, особливо прикоренева, отут, де біля коріння, щоб бур'яни ніякі рослини тут не росли, щоб не заважали корінню лохини. Тому що, як я казала, у лохини коренева система поверхнева. Ну, ось, добре ми полили її. Так, зараз воно трошки впитається і продовжимо робити справу. Що для цього нам потрібно в першу чергу? Це добриво. Будемо спочатку добрювати сульфатом калію. Це для того, щоб вона добре перезимувала на зиму. І це добре вноситься, воно без хлору, без ніяких там нітратів, нітритів, азоту. Воно тільки калійне. Тут ще є трошки сірки, яка підкислює ґрунт. Це для лохини теж плюс, це добре. Я буду робити для таких кущиків на кожен кущ по 10 літрів розчину, столова ложка калію, 10 літрів води. Якщо у вас кущики маленькі, там двохрічні, до 3 років, можна по 5 літрів на кожен кущик виливати. У мене вже вони великі, тому прийдеться робити. Виходить, у мене тут 6 кущів, 7, 8, 8 раз, 8 відер. Так, для цього нам треба поливалку. Покажу, як я розтворяю, все подробно розповім, щоб не було питань. Хоча, якщо будуть питання, я не проти. І якісь, може, поради теж. Я не проти порад теж. Радьте мені, будь ласка, тому що це для мене теж така рослинка не Нова, нова для нашого регіону. Ну, зараз якась мода на лохину, що пішла. Ну, вона смачна, мені вона подобається. Ну, так от десь я не дуже повну столову ложку ложу, тому що я протягом сезону ще удобрювала її. Думаю, достатньо цієї кількості. І заливаю водичкою. Воно добре розчинюється, це добриво. Ну, можна під напором ще краще розчиниться. Так, чекаємо і проливаємо. Ще забула сказати, що сьогодні 2 листопада. Ці всі маніпуляції в нашому регіоні десь по погоді, звичайно, орієнтуватися. Ну, можна робити, починаючи з середини жовтня і по листопад, там, коли дозволяє погода. Ось я проливаю сульфатом калію, виливаю все відро на один кущик отакий. Це сорт Сієра, до речі. Смачний середньої достиглості сорт. Добре в цьому році плодоносив. Так, впитується вода, вона швидко впитується, тому що там торф, він швидко проходить свою. І далі нам по плану захист від шкідників та хвороб. Ну, це тут від шкідників. Хвороб ми попозже будемо робити, це я скажу теж сьогодні. Так. Це ентоцит, це такий грибок, мікориза грибка, яка вбиває отакі ось погані лічинки всякі, жучків. Також іще від хробака, від лічинки хруща дуже дієве. Ну, я кожного осені так роблю, а тут такий ґрунт, що дуже хрущ полюбляє в нього відкладувати свої лічинки, він пухкий. То не спостерігала ні лічинок, нічого такого. Ну, я тут роблю такі дирочки для цього ентоциту, щоб поменше травмувати кореневу систему лохини і по всьому діаметру куща. І буду потрошку вносити цей ентоцит на глаз. Його там багато не переборщиш.
Ну, треба так розраховувати, щоб на всю лохину хватило. У мене ще одна баночка 100 грамова. Я можу потім сказати, хватило воно чи ні. Тут ще залишки. Ну, тут десь, мабуть, п'ята часть залишилась. І я так вносю. Можна і так от, і посипати зверху трошки. Заселяємо добрий грибок сюди. Той, що знешкоджує нашу кореневу, захищає від поганих жучків. Ну так, ось десь пішло практично п'ята частина на один кущик баночки 100 грамової. Так. І все, поки що отак от і залишаємо. І йдемо за наступним інгредієнтом нашого пирога. <laughs> Це у нас сірка. Сірку беру гранульовану. Вона тривалого терміну дії, на відміну від сульфату калію, який починає діяти зараз, і нам це треба, щоб він зараз діяв. Ми пролили, щоб швидше до кореневої системи він дійшов. Чим швидше, чим краще, тому що вже підпирає час. То ця сірка, вона починає діяти лише на весну. Її дія – це підкислення ґрунту. pH повинна у лохини бути, ви ж знаєте, десь 3-4 pH, це для неї дуже добре. Вище вже критично. Тому робимо наступним чином. З цією сіркою я десь на кущ так жменьку кладу. Отак, жменьку, невелику жменьку, так. Можна більше, звичайно, якщо ви не підкислювали, чи у вас ґрунт з домішками різними іншими, там, наприклад, пісок хтось додає. Ну, я б не радила, я читала і дивилася, що це не дуже для лохини добре. В минулому році у мене якийсь крупніший був такий гранульований теж сірка ця, а цей рок я купила такого виробника. Не знаю, зараз треба його якусь ємність поставити, щоб було зручно набирати. Підкислювач ґрунту. Такий трейд квітка, якийсь виробник. Ну так. І далі все це діло можна трошки розрихлити. Слабенько так закопати ці дирочки. Так.
Так. І додаємо ще торф. Торф теж бажано кожного року новий додати сюди, тому що вона з часом там перемішується з землею, кудись він уходить, вимивається. І торф повинен завжди бути під рукою, щоб додати, замульчувати. <clears throat> Тому зараз будемо додавати. На ці кущики я постараюся його так розподілити, щоб хватило, тому що в мене вже нема. Це тільки залишилося стільки. Це торф з pH 3, 2 і 4, дуже кислий. Він виглядає наступним чином. Такого сірого, коричневого, такого рижого кольору він має. Так. І вносимо. Зараз я краще стану, щоб добре вносити. Можна якусь ємність взяти. Це я не продумала трошки. Все спішу, тому що передають сьогодні дощ 12 годин, а зараз 8 годин. Мені треба всю лохину вдобрити та позбирати горіхи. Хоча б це, якщо буде дощ. Ну, я буду вже далі сама робити, а потім, коли засипемо достатньо торфу, це десь, ну так, отак, ну, там скільки не жалко, <laughs> можна і більше, то потім замульчуємо корою. Якось так. Потім мульчуємо корою і все. І маніпуляції з добривом, з лохиною закінчили. Трошки позже, десь в середині листопада, коли вже з дерев почне падати листя, коли буду вже обробляти весь садок, то я оброблю ще лохину баковою сумішу з додаванням 30Б та медян екстра. Або чистий лист, ой, не чистий лист, там новий аналог я купила, називається чистий садок. Ну, я напишу назву, поставлю, плюс біошок. Це теж як аналог цього бакової суміші. Лохину добре їм обробляти. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, <coughs> подобається, не подобається. Радьте, радьте, це теж мені дуже приємно. Будемо спілкуватись на тему лохини. Якщо є спеціалісти по лохині, напишіть, що я роблю неправильно, може ще щось зробити треба, щоб гарно у нас плодоносила і розвивалася ця ягода. Вона дуже смачна і корисна.
Ну все, лохинка у мене тут все зроблено. Я її вдобрила, підкислила, захистила від шкідників і замульчувала. Тут теж і тут зробила влагозарядний полив. Жду ще дощика, хай прольє. Якщо не буде доща, то ще, можливо, як станцію ми не знімемо, то я ще залью ці кущі. І все. Будемо чекати весни. Ну, ще ж побризкать, обробити, як я казала, баковою сумішу. Оце ось ягідка буде. Ягідки, це бруньки плодові. Оце в мене полканат уже весь облетів. Ну, він такий теж, я дивлюся, болявий. Ну, курчавості не було. Ну, по стволу така ось камінь тече. Бачите? Все, і тече він постійно везде. Хоча я його теж добре обробляю. Він отримує більше навіть обробок, ніж інші дерева. Що рядом з трояндами знаходиться і маленький. Отут теж якась гадость, ось теж. Ну, не знаю, може, тут багато я його поливаю. І з корня тече, поросль іде якась теж. Ну, недовговічна, скоріш за всього. Ну так, холодно вже. Пішла я в хату до мами грітися. А з вами хочу попрощатися. Бажаю вам мира, спокою, добробуту, сімейного щастя, всіх-всіх-всіх благ на землі. Щоб всі люди були щасливі, здорові і лише приносили на землю добро і творили лише добрі діла. Отак хочу. До побачення.